Минулого тижня в Умані завдяки співпраці активістів та влади простерилізовано уже трьох вуличних песиків, яким також зробили щеплення та вчепили на вуха спеціальні бирки. Загалом голова благодійної організації «Серце друга» Яніна Тиховська зазначила, що в планах щотижня стерилізувати або каструвати в середньому п'ять-шість бродячих тваринок.
Вже розпочата робота по стерилізації безпритульних тварин. Був підписаний договір з комунальним підприємством нашого міста. Приватний ветеринар стерилізує тварин, ми їх перетримуємо як благодійний фонд, після чого робляться щеплення від сказу, будуть робитися. От, і е, обробка від різних паразитів, і тварини будуть відпускатися назад на місце, на ареал їхнього існування. Е, що це дасть? По-перше, популяція набагато зменшиться. По-друге, тварина, яка стерилізована або кастрована, якщо це е, кабіль, от, вони не такі агресивні, вони не так кидаються на людей, вони не збиваються в стаї, вони не бігають, не пересуваються по місту е, великими групами, а постійно знаходяться на одній тій самій території. Звичайно, на кожну тварину буде заведена картка тварини з її фото, ідентифікаційними даними, що мається на увазі. Тварини будуть прокліпсовуватись, кожної тварини, яка вже є стерилізованою і привитою від сказу або кастрованою, так, буде на вусі біла бірка, вона буде номерна. Велике прохання до всіх жителів нашого міста не зривати ці бірки, тому що це єдине, по чому ми можемо ідентифікувати, що тварина знаходиться в неризику, що тварина, і навіть якщо тварина така, не дай Бог, десь когось зацепила, вкусила, ну різні бувають випадки, так, то ця людина, яка була е, е, вкушена, може вже не хвилюватися, що тварина не привита від сказу. Ці тварини будуть відслідковуватися, вони будуть закріплятися за районами, з ними будуть закріплятися волонтери, які будуть за ними доглядати.
Директор ветеринарного центру «Айболит» Галина Ткаченко зауважує, що стерилізацію чи кастрацію потрібно робити не лише вуличним собачкам, а подекуди й домашнім, які мають вільний доступ до вулиці. Це зменшить неконтрольоване розмноження і часом допоможе уникнути різних захворювань.
Власники, які е, хочуть завести тваринок, так, але які не мають можливості піклуватися про потомство малюків. Е, як правило, якщо це собаки, то це біциклічні тварини, у них статевий цикл проходить два рази на рік, тобто вони мають можливість фізіологічно спроможні народжувати два рази на рік. Як правило, це в помьоті може бути від трьох до восьми цуценят, і це досить велика кількість цуциків, які потім треба десь прилаштувати в хороші руки. Люди, які хвилюються за потомство свої, за потомство цуциків від власної тваринки, вони, як правило, приймають рішення про стерилізацію, щоб домашній улюбленець їх радував, але не отримувати потомство. Що ж до стерилізації безпритульних тварин, то, звичайно, це треба здійснювати і робити, тому що Завдяки стерилізації ми будемо контролювати кількість безпритульних тварин, вони не будуть розмножуватися. Ми заключили договір із житлово-комунальним господарством, що наш ветеринарний центр «Айболіт» буде здійснювати стерилізацію сук та кішок безпритульних, а також кастрацію кабелів та котів. Що це дасть? Це, звичайно, в першу чергу знижить рівень популяції безпритульних тварин. Так? От, по-друге, я думаю, що жителі міста Умані, які турбуються за безпритульними тваринами, які їх годують безпосередньо, зігрівають в люті морози, скажуть все-таки дякую. Ми будемо старатися для цього, щоб надати максимум уваги кожній безпритульній тварині. Це не тільки просто стерилізація чи кастрація. Ми також надамо всю необхідну допомогу тій чи іншій тварині, яка буде потребувати на даний момент. Також будемо здійснювати чіпування, а правильніше біркування. От, були закуплені бірки фондом, благодійним фондом, і ми будемо біркувати кожну безпритульну тварину для того, щоб їх ідентифікувати в майбутньому, зробити перелік безпритульних тварин і також згідно цього проводити в майбутньому подальші профілактичні заходи, щеплення і так далі.
За словами фахівців, стерилізація безпритульних тварин – це найбільш гуманний спосіб регулювання їх чисельності. Для цього в Умані працюють над створенням стерилізаційно-реабілітаційного центру для бездомних собак. Будівлю для нього уже знайшли. І днями міський голова Олександр Цибрій разом із головою благодійної організації «Серце друга» Яніною Тиховською оглянули приміщення майбутнього центру.
Найближчим часом хочемо відкрити в цьому приміщенні реабілітаційно-стерилізаційний центр. Вже розпочата, розпочата вже ця робота, але вона буде доволі таки довготривалою, і, і ми будемо все ж таки йти шляхом європейських країн і знаємо, що зробимо все для того, щоб дійсно в місті Умані ситуація з нашими бродячими тваринами покращилась. Що буде зроблено? В цьому році, я переконаний, буде виділено додаткові кошти на саме створення цього центру, на утримання. І протягом року ми будемо вести цю роботу, і до кінця року дійсно будуть набагато кращі результати, що ми маємо на сьогоднішній день.
На думку ветеринарних лікарів, створення стерилізаційно-реабілітаційного центру в Умані – це необхідність.
Моя думка як ветеринарного лікаря: в будь-якому місті, великому, маленькому, повинний бути такий центр. Тому що все-таки, на жаль, в нашому місті велика кількість безпритульних тварин.
От. І було б дуже приємно, якби все-таки цей центр відкрився, збудувався. І не тільки, щоб там були ветеринарні лікарі, які б допомагали, надавали кваліфіковану допомогу безпритульним тваринам, хворим, але і було місце, де можна було їх перетримувати, от, надати якийсь притулок цим тваринам. Я думаю, що наші жителі міста Умані є небайдужими. І кожний, якби мав би вільний час чи е, якісь кошти, які б хотів би пожертвувати, мав би змогу підійти е, і взяти якусь участь у допомозі цим безпритульним тваринам. Я думаю, що в кожної людини добре чуйне серце і мали б змогу. А так, на жаль, поки цього центру немає, люди не мають куди звернутися, не мають куди віднести ці, купити, наприклад, корму чи ще якусь допомогу і принести для використання для підтримки безпритульних тварин.
Окрім того, усі сходяться в думці, що не менш важливим є підвищення культурного рівня населення у поводженні із тваринами, бо досить часто собаки і коти не з власної волі опиняються на вулиці.